Fall or only hope.
Всім привіт! Мене звати Юлія, і я викладач саме жіночних та сексуальних танців. І сьогодні у нас буде урок з приватного танцю. Ми починаємо з легенького розігріву, і далі я вам розкажу, в чому суть взагалі приватного танцю.
And your eyes,
Ми просто насолоджуємось собою, в першу чергу. По-друге, ми стараємось показати красу нашого тіла, да? Тобто всі рухи спрямовані на все. От подивись, яка в мене гарна дупка, да? Подивись, яка в мене ручка.
'Cause I
3, 4. Далі ставимо ручки, робимо третій круг і міняємо ніжки місцями. Правою допомагаємо собі відштовхнутися. Перекотилися, лягли. Дві хвильки попи. Раз, два. І друга. Три і чотири. Міняємо право, ліво.
Do not hide.
Ручка, ручка. Ну, я бажаю вам натхнення. Потренуйтеся, будь ласка. Потанцюйте перед дзеркалом, створіть якусь круту атмосферу і бажаю вам просто кохати себе і закохатися після цього класу. Все, всім дякую.